Сьогодні на «Голосі країни» це буде останній бій перед прямими ефірами.
Очень страшно, правда.
Очень боюсь.
Я не розумію, чого я боюсь.
Сейчас я просто в панике. Я не понимаю, как мы с ней будем работать.
Останні поради тренерів.
Якщо ти будеш не впевнена, буде невпевнений глядач.
Они обязаны сражаться.
І останнє, найстрашніше випробування для тих, хто вважає себе переможцем.
То еще четверо должны уйти.
Це вже буде не рішення тренерів, це вирок.
Цей день я ненавиджу.
Что делать-то?
Сам щось розплакався, як баба.
Вокально для меня вы разные, но одинаково хороши.
Два діаманта, два карбункула.
Слушайте, а можно еще одно мнение услышать?
Чудес не буває. Далі підуть не всі.
Кто же это будет?
Голос – это азбука.
Ви зробили найкраще, що я бачив серед цього.
Нас просто смело.
А в моїй команді залишається...
Сегодня решающий день. Последние пары супервокалистов выйдут в бой один на один. Они уже знают, их тренеры могут быть безжалостными. Приготовьтесь. Битва начинается!